Глава 2. На третій день було весілля у Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: «Вина не мають». Ісус говорить їй: «Що мені й тобі, жоно? Ще не прийшов час мій». Мати його говорить слугам: «Що скаже він вам, те зробіть». Було ж тут 6 кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по 2 чи по 3 міри. Ісус говорить їм: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх доверху. І говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля». І понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду, тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі». Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою. І увірували в нього ученики його. Після цього прийшов Ісус до Капернаума, сам і мати його, і брати його, і ученики його. І пробули там небагато днів. Наближалася Пасха юдейська, і Ісус прийшов до Єрусалима. І знайшов, що у храмі продавали волів, овець і голубів, і сиділи міняльники грошей. І, зробивши бич із вірьовок, вигнав з храму всіх овець і волів, і розсипав гроші міняльників, а столи їхні поперекидав. І сказав продавцям голубів: «Візьміть це звідси і не робіть дому Отця мого домом торгівлі». При цьому ученики його згадали, що написано: «Ревність до дому твого з'їдає мене». На це юдеї сказали йому: «Яке знамення покажеш нам, що маєш владу так чинити?» Ісус сказав їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, і я за 3 дні поставлю його». На це сказали юдеї: 46 років будувався храм цей, а ти за 3 дні поставиш його. Він же говорив про храм тіла свого. Коли ж він воскрес з мертвих, то згадали ученики його, що він казав їм це, і повірили Писанню і слову, яке сказав Ісус. І коли він був в Єрусалимі на святі Пасхи, багато хто увірував в ім'я Його, побачивши чудеса, які він творив. Але сам Ісус не увіряв себе їм, бо знав усіх, і не треба було йому, щоб хтось засвідчив про людину, бо сам знав, що було в людині.